Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Щорічно 27 січня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме 27 січня 1945 року армія визволила гітлерівський концтабір Аушвіц. Тільки тут, 70 кілометрів від Кракова, за роки війни з 41 по 45 роки було вбито приблизно 1,4 мільйони осіб, з яких 1,1 мільйони були євреями. А все розпочалося в 1933 році, коли до влади Німеччині прийшов Гітлер, який затвердив в Україні націонал-соціалістичний режим. Цей режим ґрунтувався на нацистській расовій доктрині, згідно з якої німці належали до вищої раси, а євреї, як і основні народи, були нелюдьми. За роки війни нацисти знищили близько 6 мільйонів євреїв, що становило приблизно третину загальної чисельності євреїв на той час. Це була спроба знищити цілий народ, де б не перебували його представники. Саме тому геноцид єврейського народу в роки війни отримав назву Голокост. Протягом 1941-44 років багато євреїв України, які потрапили до рук фашистів, було депортовано в концтабори смерті на території Польщі. В Україні фашистами було створено 50 гетто. Гетто – це спеціальні поселення для євреїв, відокремлені від зовнішнього світу з жалюгідними умовами життя для подальшого їх повного винищення. Із 6 мільйонів євреїв знищено у різних країнах 1,4 мільйони становили радянські євреї, яких знищено в основному на території України та Білорусі. Акції зачисток, які проводилися після вступу німецьких військ, першими на територію України відбулися на Галичині. У листопаді 41-го року у Львові було відведено окрему ділянку міста для створення єврейського гетто. Остаточне вирішення єврейського питання відбулося у таборах і гетто Дрогобича, Борислава, Тернополя і інших містах. Загалом жертвами нацистської політики Голокосту в Галичині стало 610 тисяч євреїв. Величезною братською могилою представників різних народів став Бабин Яр у Києві, де з 29 вересня по 3 жовтня 1941 року спеціальні команди нацистів били понад 52 тисячі євреїв, українців, поляків, білорусів, циган. Навесні 1942 року починає діяти Сирецький табір. Бабин Яр став останнім місцем і для його численних ув'язнених. Бабин Яр – це некрополь, Для близько 220 тисяч цивільних громадян та військовополонених. Крім того, існували й інші Бабині Яри на території України. У Дробицькому яру в Харкові 30 тисяч загиблих, у Доманці і Богданівці на Одещині 50 тисяч загиблих. Одним із перших актів катастрофи на окупованих німцями українських теренах стали Бердичівська трагедія. У цьому містечку протягом серпня-листопада 1941 року було розстріляно, закопано живими і напівживими близько 30 тисяч місцевих євреїв. У військовій зоні винищення євреїв теж набуло особливої інтенсивності. В середині 1942 року у Запорізькій області до березня 1942 року було вбито 850 тисяч євреїв. У жовтні 1942 року нацисти розстріляли 3 тисячі дітей від змішаних шлюбів з євреями у Мелітополі. У 1942-41-42 роках гітлерівці знищили на території Сталінської області 16 тисяч євреїв, Дніпропетровської області 18 тисяч, Ворошиловградської 2 тисячі, Сумської 1 тисяча, Полтавської 14 тисяч, Харківської 12 тисяч, Херсонської 3,5 тисяч, Чернігівської 3 тисячі євреїв. У Криму жертвами катастрофи стали 30 тисяч євреїв і караїмів. Загалом на лівобережжі в Криму нацистів вбило 112 тисяч осіб єврейської національності. Зараз ви можете побачити пам'ятники, які створені на честь жертв Голокосту. Жертвами Голокосту на українських землях стало приблизно 1 мільйон євреїв. Праведники світу, люди, які рятували єврейське життя, жителі багатьох районів України рятували євреїв. Шептицький особисто врятував 15 рабинів і 150 єврейських дітей. Голокост. Пам'ятаємо про мільйони загиблих євреїв. Не забуваймо, пам'ятаймо, співчуваймо.